Є у мене перша знахідка. Не дуже цікава. Це монетка радянська, пізня двушка. Е, йдемо до того місця, де весною були знахідки. Ну, не весною, а в лютому місяці перед війною. шістдесят перший, напевне, рік. Толя десь іде до мене. Он. Паша вже пішов. Паша вже, мабуть, десь там. Ну що, ми йдемо до Паші і будемо надіятися, що сьогодні знайдемо якусь стародавню знахідку, хоча б одну. Відійшов. Вон була перша монетка. Проходжу далі. Знову такий поганий сигнал і дивіться, ще одна, ще одна монетосина. Знову дві копійки. Знову після реформи. шістдесят четвертий рік, напевно. Добре, продовжуємо. Провіряю ямку. Загорнув, провіряю і ще один сигнальчик приносить ще одну монетку. На цей раз це двадцять копійок. Да. шістдесят перший рік. Самий частий рік, напевно, який є. Не відпускаємо на це місце. Якась розсипушка сируна. Ще одна двадцятка. шістдесят перший також рік. Пробка тільки що тут ось була. І знову вертаюся, розвертаюся і сигнальчик приносить монетку ще одну. Так. Отака в мене знахідка. Лісники загубили. Навіть... Ай, блін. Із цим колишком. Мабуть, і ручка була, або просто одломилася десь. Ну що, нормально, забираємо. В хазяйстві пригодиться. У мене сьогодні якийсь пошук виходить. Після реформений. Копієчка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Продовжуємо бродити по цьому ліску і ще одна монетка.
Ого. А що це за монета така? Ой. Це я ще по ній проїхався. А ну щас, хвилинку. Так, єдине, що можу сказати, що мене радує те, що в мене такої монети немає. Це точно вперше знаходжу. двадцять чогось і такий герб лев, типу львівського. Надпис якийсь іде, який не можу зараз розібрати. Ну, хто знає, пишіть в коментарях, що це за воно. Добре, продовжуємо. Так, десь вже не можу зрозуміти. Ну, коротше, десь з тої сторони була ця монетка. двадцять, двадцять чогось. Обійшов, обійшов. Вертаюсь, гарний сигнальчик і царюк. О, знову проїхався лопатою. Умію я попадати по монетах. Е, деньга. Деньга, да. Рік зараз не побачимо. Да, попав ман лопатою знову по монеті. Минулого пошуку зарядив по центру. Ну, хорошо, хорошо. Це радують, радують такі монетки. І сигнал гарненький такий пішов. Не сильно глибоко було, але, але дістав гарний сигнал чіткий. Добре, продовжуємо. Наступна знахідка з не такої великої ямки. Такий гудзик радянський, військовий. Бродимо все ж на тому місці. Так, і знову монета. Не знаю, що це. Що це може бути, щось тоненьке. Але на радянщину не схоже. А, полушка. тисяча сімсот тридцять другий або тридцять перший рік. Приємно.
Дивіться, ще одна сьогодні розсипушка. Тільки на цей раз воно набагато приємніше. До реформа. Три троячка вже бачу. Можливо, ще буде. Ого! Дивіться, яка ляпота. Ха-ха, крутяк. П'ять, шість, сім, вісім. Вісім монеток уже бачу. Дев'ять. Обалдеть. Ха-ха. П'ятнашки. Подивіться, якийсь. Ой-ой-ой. Так, ну що, дивимося, що в нас тут. Так, двадцяточка. А, так воно в чомусь було. Дивіться, тканинка якась збереглась. Воно було типу в кошельочку, можливо. А, дивіться, ось. Тканина. Так. Двадцятка щитовик. Тридцять перший рік. Тепер двадцяточка.
Ого.
Щитовичок.
Ти що, розсипуха?
Ну, кошельочок типу якийсь. Ткань даже залишила.
Угу.
Незрозуміло, який рік.
Зверху.
Десяточка. Сорок шостий рік. О, п'ятачок. Блін, сорок шостий рік. Якби раніше було прикольніше. Що там?
Деякі пітнарі.
Скільки там?
сорок шостий.
сорок шостий і п'ять трояків.
О, так вони. А, диви, все якісь.
Ха! Це до... Ну, блін. Шикардос, сорок восьмий.
тридцять другий. А це тридцять другий.
тридцять. А ну цей глянь, який тридцять.
Цей тридцять четвертий. А тридцять шостий.
тридцять четвертий. тридцять шостий.
Ого.
Крутяк! Нормально.
Фіга собі. А, так тут і царі є, ні? А, ні, це совєти всі.
Ні, ні, то... Да.
Диви, який все.
Зашибись. Добре, продовжуємо. І знову радянська монета. Лежала зверху, навіть не копав. Підгорнув ногою, навіть подумав, що це якась фольга. Але це п'ятнадцять копійок. Да, шістдесят. Дуже рідкий, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Сьогодні кількістю беру. Так, зійшлись ми вже з Пашею. О, у мене знову після реформений совок тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, п'ятнадцять копійок. Ми йдемо до машини. Така ще знахідка. Шинельна, шинельний гудзик німецький.
Так, ну що, завершили ми на сьогодні свій пошук. Толя доходить, Паша десь там далі. Коротше, а, вони Паша йде. Е, я пацанів знахідки не буду показувати, там нема чого показувати. Тоже е, лише радянські монетки. Давайте я ось вам свої всі результати тако загально покажу. Гудзик я не можу зрозуміти, десь той радянський, напевно, в шмурдяк вкинув. О, ну, коротше, два гудзика. сімнадцять після, сімнадцять радянських монеток, два царя і одна монетка, яку треба ідентифікувати. Все, всім пока. <laughs> Довольні, щасливі, повітрям надихалися свіжим. А знахідки ще будуть. Все, все буде Україна.